Час слухати Слово Боже. Минулого разу ми дізналися про поклик Мойсея, про те, що Бог послав його до Єгипту вивести народ ізраїльський із рабства. Ми залишили його, коли він, узявши дружину й двох синів, вирушив у далеку дорогу. Він знав, що справа, доручена йому Богом, дуже непроста. Але він також був певен, що сам Бог піде з ним. Послухаймо, що Біблія розповідає нам про те, як Мойсея зустріла його батьківщина. Фараон каже ні. Біблія, книга Вихід, із 4 до 6 розділу.
Мойсей і його родина йшли дорогою до Єгипту. Та перш ніж вони дісталися до країни, Мойсей зустрів свого брата Аарона, як те й було йому обіцяно Богом, і переповів Ааронові все, що йому сказав Бог. Мойсей та Аарон зустрілися зі старшинами ізраїльського народу. Бог, який є Богом Авраама, Ісака та Якова, знає про вашу недолю і хоче визволити вас, сказав Аарон. Колись він пообіцяв дати Ізраїлевим нащадкам землю, і от тепер він має намір привести вас у цю землю. Ці слова викликали велику радість. Люди були в захваті, їх сповнювало велике щастя, адже нарешті їхньому лихові буде покладено край. Відтак Мойсей з Аароном стали домагатися, аби їх прийняв фараон. Господь Бог Ізраїлів наказав, щоб ти дозволив його народу вільно піти з цієї країни, звернувся до фараона Мойсей. Хто цей Бог? Зневажливо озвався фараон. Я його не знаю, і я, звичайно, не буду виконувати те, що він наказує. І фараон звелів своїм прислужникам: женіть цих ледачих рабів геть і примусьте їх стати до роботи. Потому він віддав новий наказ єгипетським начальникам, що наглядали за працюючими ізраїльтянами. До цього часу ви дбали, щоб у рабів була солома, яку вони домішують у цеглини. Тепер вони мусять самі ходити по ланах і забезпечувати себе соломою для виготовлення цегли. А ви слідкуйте за тим, щоб кількість цеглин через це не зменшилася, бо вони мусять і за таких умов виробляти таку ж саму кількість, як виробляли раніше.
Виконати таке завдання було неможливо. Проте наглядачі, якщо цеглин вироблялося менше, били ізраїльтян і знущалися з них ще більше, аніж раніше. Гіркота й гнів охопили ізраїльтян. Бог обіцяв вивільнити їх, проте їм не стало легше, а навпаки важче. Старші з народу пішли до Мойсея та Аарона і сповістили їх про те, що думає народ. Мойсея охопив відчай. Він звернувся до Бога і розповів йому про свою турботу і про розчарування. «Зачекай», – відповів Бог, – «я виконаю моє обіцяння. Та оскільки фараон не схотів підкоритися мені, йому належить зазнати багато прикрощів, аби навчитися шанувати Бога. І мій народ, побачивши це, матиме уяву про велич мою і могутність».
Чого нас навчає ця історія, як ти гадаєш? Я думаю, що ми отримали сьогодні дуже важливий урок. Роблячи справу, доручену Богом, не думай, що все мине гладко, як по маслу. Навіть у Мойсея так не було, хоча Бог сам послав його до Єгипту. Виконуючи волю Божу, приготуймося долати й труднощі і не занепадаймо духом. Адже з нами Бог. А зараз час прощатися. До побачення! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.